Кожному давали якийсь свій номер, чи там не було такого?
Були, кожен мав, по-перше, у барак кожен вечір, вечором надзор приходив. Вечором приходили, мав книжку, ну, книгу мав, в книжці той список, барак. Надзирателі приходили три чоловіка, стає два на дверях, один з тим вичитує, такий-то номер вичитує, а ти вже той номер мій вичитали, я тоді відповідаю такий-то. Повністю біографію свою відповідаєш. Ну як, фамілія, ім'я, отчество, стаття, срок і так далі. Провірили, закрили і пішли. Все, а рано на роботу встали спочатку в шахту, в шахті працювати. То я пішов на кнопку. Кнопку, ця бадя ходила, вертикальний ствол на кнопки. Десь так неділі дві працював. Литовець один там вже працював, і я потім. На кнопках прийде бадя з цементом, цемент висиплем, кнопку дав і пішов. Той відповідав за прийом, той литовець, а я за сигнал. А потім звідти сталася хвороба, захворів і в стаціонар. Положили в стаціонар, і то так врач був жид, старий лікар такий хороший був, не приділив нічого. Забрали, повели, ну, вже там був шахта окремо, лагер окремо, але був зроблений коридор з двох сторін, колюча проволока і вишки, і коридором ходили тим. Прийшов на шахту, на роботу, і цей був та такий хороший, ще не напівлікар, він ходив так, як лікар, але він два курси тільки закінчив інституту, білорус. Ваня, ти що то нездоровий? Я говорю, так і так. Той провірив, бігом в лагер. І дає команду, щоб і мене в лагер пустили, я пішов в лагер, в коридори. Ну, до першого пункту лагеря він підійшов зі мною, сказав такий-то, такий-то номер, все, все, йди. Там вже далі хто, то я вже такий-то, такий-то, все. Прийшов в лагер, начальник лагеря був заключений також.
Зразу там мене зловив, пішли на кухню. Іди, я зараз прийду. Прийшов на кухню, а там був такий Козлов Володя, начальник. Так каторжани. Всі були заключені каторжани на роботі на кухні. А ну брись, і нас двоїх післали, мене і ще Степан, на рік молодший від мене. Майже на півтора, на 2 роки, він на півтора року молодший. Вигнав нас, не, і ми там, а зима вже, все. Стоїмо, замерзаємо коридор, приходить наш шеф, той, що нас пустив. Що таке? Ми кажемо, от, начальник вигнав. Той прийшов начальника, добре там відповів, і вже начальник той до нас. Ідіть к чорту, ідіть в маленький зал. А маленький зал то був тільки для начальства. Тільки всі, всі, всі були грамотні і всі були на будівництві, бо шахта будувалась тоді тільки. Шахта 40-ва будувалася. І от так ми на цій шахті пропрацювали. Потім я захворів, апендицит, зробили операцію. Хірург, той був земляк звідси з-під Львова. Забрав операцію і після операції в столову. Пішов працювати. Та й вже так пішов потихеньку, потихеньку, та й вийшов, як кажуть, в люди в столові. То вже там нас ходив начальник части інтендантного снабження, такий був хороший мужик, Демченков.
А там з вами ви казали, що був латвієць. Там які національності, крім українців, були в бараку?
В бараку сиділи різні нації. І то не було окремо. Не було так, щоб який як попав, так і то були з нами, були і литовці, були і та всілякі. Був якийсь не той, не трошки зачепило. Такий дід був, сліпий трохи, то він все окуляри. А мене щось зір давав, я його окуляри вбрав і читав.
То й він, йому не треба, бери, синок, читай, читай. То я так десь, може, днів 20, мабуть, коло місяця в тих окулярах, бо робив по вечорах на кухні. І окуляри читав, і так мені помагало то. Потім якось так обійшли очі, обійшли десь.
А були тільки політичні суджені, чи там, може, і битовіше були в тому бараку, чи тільки політичні, як ви?
Були всякі були судді, суджені, але всі по політичній статті. Політична стаття у кожного була. Всі політичні. До того були і битовики, всяка там злодійня. Потім не було, тільки політичні. Всі попроминали, тих провели в одні бараки, в других. Навіть у нас було 17, там три бараки було окремо відгороджені, зона. І в тих трьох бараках були битовики. А те решта
А ви ще як перед тим, як вас забрали, ще у Львові, як ви були в тюрмі, то вас у Львові не допитували, на допити брали, може? Чи?
брали, а як же? Ну, у Львові допити були дуже скоро. У Львові, в Жидачеві тут, от я був три доби, то мене там і ребра порахували, і все порахували.
То не ваша машина поїхала.
В Жидачеві.
Вас <laughs> оставили.
Та нічого.
А у Львові вже не дуже. Хлопці вже все порозказали, більше що треба. Оті друзі мої. Коротше, я як старший був, бо я листовки брав, а роздавав хлопцям. Та й все, мене визивали, брав, брав, давав, давав. І мене так дуже просто обійшлося.
А як суд виглядав?
А суд як виглядав? 12 нас на лавку посадили, 4 чоловіка сиділи, трійка, так називали, трійка. Сиділи і читали, такий-то встав, прочитав, спочатку зачитали спільне, що всім стільки-то, потім встав, окремо кожному встав, прочитали, садись з тезою і отак.
А яка стаття була?
2054 1А.
А як ви там їхали в тому поїзді, то було так, щоб люди по дорозі помирали?
Не було. Не було у нас. В нашому вагоні не було. Було два випадки, що захворіли. Хто його знає? Ну, захворіла людина. То забрали від нас, куди не знаємо. Забрали з вагону і все. А так більше не було випадків. А